Тримайся, ми це не беремо, і це ми смачне не беремо. Але ж як хочеться якогось кейка, якогось тортика. Ого! Людоньки, подивіться, що я знайшла. Признайтеся, вам захотілося тортика, але м-м, не варто. Ну що ж, не будемо себе обмежувати. Будемо ткати сьогодні пряжею кейк від А Т Б. Час ткати. Є пряжа, яку просто не хочеться різати на шматочки. До неї належить секційна пряжа з великими довжинами секцій. Така, наприклад, як ось цей кейк, яку ми придбали у широко відомій мережі магазинів А Т Б. Подивіться, яка вона смачнюча. Вона пофарбована так, що кольори міняються. Але при ткацтві ми з вами зазвичай відрізаємо невеличкі шматочки ниток для того, щоб ними працювати. А таку пряжу навіть різати не хочеться. Є вихід. Є такий спосіб ткацтва, коли в пригоді нам стає в'язальний гачок і пряжу ми не ріжемо. Подивіться, ось килимочок виготовлений в односторонній техніці. Тобто ми працювали гачком лише з однієї сторони, і лицьову та зворотню сторону відрізнити дуже легко. Хто в'яже гачком, він знає, що коли утворюється повітряна петелька, зверху ниточка лягає вдвоє, а ззаду одна. І таким чином, коли ми зробили килимочок, він хоче закручуватись, тому що з лицьової сторони в нього дві третини ниток, і з зворотньої одна третина, і навіть видно ниточки основи, саме з зворотньої сторони. Не завжди в побуті це зручно. І ми спробували винайти такий спосіб, при якому ниточки і з зворотньої, і з лицьової сторони будуть в однаковій кількості. Цікаво? Дивіться. Сьогодні ми будемо працювати на рамочці IKEA. Вона вже була в двох наших відео, одне з яких несподівано завірусилося. Якщо ви його ще не бачили, що ж, перегляньте, там цікаве. Рамочка має можливість стояти вертикально, на ній вже натягнута основа, як це ми робили якраз і є в тих попередніх відео. Основу я взяла кольорову, тому що сам власне кейк кольоровий, для того, щоб ниточки основи гармоніювали з ниточками піткання. Ідея ткацтва з безкінечною ниточкою піткання полягає в тому, що ми задіюємо технології в'язання гачком, а власне одну із цих технологій – це повітряні петлі. В руках у мене гачок, робоча нитка знаходиться за роботою. Я беру, обхоплюю одну ниточку основи, роблю повітряну петельку і протягаю в петлю. Наступна ниточка основи. Ми ніби в'яжемо ланцюжок з повітряних петель, між яким постійно потрапляє ниточка основи. Оце, власне кажучи, і все. Протягом вже деякого часу я роблю цей килимочок. У мене, бачите, дві петельки. Що це означає? Що я однією ниточкою починаю працювати зліва направо і назад. Тобто два проходи я роблю однією ниткою, і потім точно так само два проходи я роблю іншою ниточкою вже справа наліво і назад. При цьому потрібно пам'ятати, що робоча нитка у вас завжди йде за роботою. В яку б сторону ви не рухалися, ви тримайте це на увазі, тому що клубочок може лежати в одному місці, але оця от робоча нитка, якщо я зараз буду працювати і йти зліва направо, то ниточка у мене в лівій руці за нитками основи. Якщо ви працюєте з двома моточками контрастних кольорів і використовуєте один для однієї сторони, а один для іншої, то у вас буде прямо очевидна зміна ниточок. Я взяла з моточка, в нього намотка така, що можна брати з зовнішньої сторони ниточку і з внутрішньої сторони ниточку. Протягом певного часу ниточки були одного кольору, тому тут не так очевидна зміна кольорів. Тільки що оцією зелено-жовтою ниточкою ми пройшлися зліва направо, розвернулися і повернулися. Петельки у нас знаходяться з протилежних сторін роботи, це правильно. І тепер мені треба почати оцією ниточкою. Для цього я розвернула рамочку. Тепер я працюю з синіми ниточками і точно таким самим ходом я проходжу туди і назад. Робоча нитка за ниточками основи в лівій руці. Поїхали. Якщо у вас натягнута дуже товста основа і ви працюєте з дуже товстими нитками, ви можете це робити пальчиками. Брати вашу робочу ниточку і ось так підтягати. В даному випадку мені зручніше з гачком. Подивіться, як виглядає наш квадратик. Я вам зніму і покажу з іншої сторони. Очевидно, що він був, бачите, він різний виходить. І саме цікаве в цьому, що нитка нижня не просвічує. Тобто у вас виходить дуже класна двостороння робота, щільна, і вона не закручується, і можна гратися кольорами. Ми вже готові до того, щоб зняти килимочок із станка, а наш кейк ще не закінчився, і отже, чекайте незабаром на нові експерименти з ним. Для того, щоб зняти виріб, у нас є дві петельки, нам потрібно обрізати ниточку одну поза межами петельки, іншу витягнути петельку і за нашою технологією зняти, закріплюючи ниточки основи вузликами. Пара хвилин.
Тепер ми розкручуємо гвинти і знімаємо планочку для того, щоб звільнити доступ до ниточок знизу. Крайню ниточку ми на початку зав'язували бантиком, її можна просто обрізати, можна розплутати ті бантики, які там у нас були, це абсолютно неважливо. Для того, щоб зафіксувати кінчики нашого килимочка знизу. От ми зняли. І рамочку ми можемо просто відкласти. Наш килимочок перед нами на столі. На початку ми ставили фіксуючі шматочки картону, так як наше ткацтво щільне і особливо воно не рухається, то ми можемо ці шматочки картону зняти одразу. Не поступово, як ми робили в деяких попередніх відео, а одразу. Тепер ми розбираємо наші ниточки основи по парам, розрізаємо петельки, тому що ниточки фіксувались на гачках і вони утворюють петельки, але не зовсім в тому порядку, як нам потрібно, тому ми ці петельки розрізаємо і попарно збираємо їх, зав'язуємо вузлики. От і все. Килимочок готовий. І подивіться, яка у нас вийшла краса. Двосторонній, не скручується, щільний, робиться швидко. Візьміть до уваги.